Термогігрометр даталогер ET-175 призначений для вимірювання температури і відносної вологості повітря ось в цих діапазонах, збереження результатів вимірювання в свою енергонезалежну пам'ять, а також передачі збережених результатів вимірювання через USB кабель в персональний комп'ютер для послідуючого аналізу. Всього за один раз в термогігрометр може бути записано до 32 тисяч значень, по 16 тисяч для температури і відносної вологості. Інтервал між записами регулюється в діапазоні від 1 секунди до 24 годин. Термогігрометр застосовується, наприклад, для контролю дотримання вимог щодо зберігання продуктів, товарів тощо. Живиться термогігрометр від однієї батарейки типу 1 друга АА з напругою 3,6 вольта. На дисплеї термогігрометра можна проглянути дату і час, поточні значення температури і відносної вологості, а також максимальні і мінімальні значення температури і вологості, які були виміряні. Над дисплеєм знаходяться два індикатори REC і ALM. REC вказує на те, що термогігрометр готовий до запису результатів в свою пам'ять, а ALM вказує про вихід температури або відносної вологості за межі лімітів, які були встановлені, або вказує на критично низький заряд батарейки. Всі налаштування термогігрометра здійснюються через персональний комп'ютер за допомогою спеціального програмного забезпечення, яке входить в комплект, або може бути скачане з сайту виробника. В боковій частині термогігрометра розташоване гніздо для підключення USB кабеля, а також гніздо для підключення у разі потреби якоїсь сигналізації. Штекер для підключення входить в комплект. При виході температури або відносної вологості за межі встановлених лімітів термогігрометр формує електричний імпульс напругою 2,5 вольти і тривалістю 10 мілісекунд. Цей імпульс може бути використаний для увімкнення якої-небудь сигналізації. Термогігрометр має настінне кріплення з фіксатором, а також кодовий замок. За замовченням в замку встановлений код 000. При необхідності його можна змінити. Для цього слід будь-яким гострим предметом натиснути і тримати цю кнопку, і в цей час можна встановлювати новий код. Після встановлення кнопку відпустити. Новий код встановлено.
Підключимо прилад до комп'ютера і запустимо програму. У даному випадку програма була скачана з сайту виробника, операційна система Windows 10 64 біта. При першому підключенні термогігрометра потрібно синхронізувати час і встановити формат дати. Заходимо в Correct Time, дата, час, вибираємо формат дати. День, місяць, рік, наприклад. Окей. Встановили. Після налаштування часу і дати можна налаштовувати сам термогігрометр. Натискаємо Setting. Що тут є? Channel, канал. Лишаємо 2. У нас два канали температури і відносна вологість. Інтервали між записами. Поставимо, наприклад, 60 секунд. Одиниці вимірювання температури. Цельсії, Фаренгейти, лишаємо Цельсії. Одиниці вимірювання вологості. Відсотки. Режим запуску Mode. Manual і Instant. Instant означає, що після збереження налаштувань термогігрометр відразу почне запис. Manual означає, що запис буде запущений вручну. Лишаємо Manual. Тип запису Record Single або Cycle. Single означає, що якщо буде зроблено 32 тисячі записів, запис зупиниться. Cycle означає, що якщо буде зроблено 32 тисячі записів, то і більше, то самі старі записи будуть видалятися, а на їх місце будуть записуватись нові. Далі, налаштування індикаторів. Частота, з якою вони будуть блимати, лишаємо раз на 10 секунд. Включити тривожний індикатор, вмикаємо. Включити індикатор запису REC, вмикаємо. Далі, Alarm Out – це відключення індикації при критичному розряді батарейки. Лишаємо. Далі виставляємо пороги, допустимі ліміти, за які температура і вологість не повинна виходити. По температурі поставимо, наприклад, 0 градусів. Вологість не чіпаємо. Окей. Зберегли. Наразі термогігрометр готовий до запису і чекає ручного увімкнення. Для ручного увімкнення слід натиснути кнопку Temp.
На дисплеї з'явилася позначка REC, не знаю, видно її чи ні. Це означає, що термогігрометр почав записувати результати собі в пам'ять. Наш термогігрометр щойно побував в різних кліматичних умовах, тож подивимося, що він щохвилини записував собі в пам'ять, які значення температури і відносної вологості. Запускаємо програму і натискаємо Upload. Дані завантажено. Тепер відразу рекомендується зберегти дані. Натискаємо ОК, Save і зберігаємо файл з даними на робочий стіл. Також при бажанні можна зробити експорт даних в форматі XLS. Зробили. Ось такий вигляд має XLS файл. Для чого потрібно відразу зберігати дані? Справа в тому, що при будь-якому коригуванні дати часу або налаштуванні термогігрометра дані, які збережені в його пам'яті, видаляються. Тому, щоб не втратити дані, рекомендується відразу їх зберігати. Проведемо аналіз отриманих даних. Запускаємо програму, натискаємо Load. Окей. Тепер зліва вверху показано дані, які збережені в пам'яті термогігрометра. Зліва внизу його налаштування, а посередині показано графік, як змінювалася з часом температура і відносна вологість. Цей графік можна збільшувати, зменшувати, зсовувати. Тут знаходяться відповідні кнопки. Але важливо те, що в якийсь момент на графіку з'являються червоні точки по вологості і по температурі. Це означає, що температура і відносна вологість виходили за межі встановлених нами лімітів. Тобто, наприклад, порушувались умови зберігання. Насправді термогігрометр був на декілька хвилин засунутий в морозильну камеру. Десь в цей момент він був засунутий, і десь в цей момент його вийняли.